Дякую. Дуже коротеньке питання. В своїх виступах обидва доповідачі згадали про потребу в національному плані щодо скорочення викидів забруднюючих речовин. І от, зокрема, і пані Вербицька, і пан Трофименко сказали, що є питання, як саме оснащувати енергетичні блоки газоочисним обладнанням. Очевидно, це має бути виходячи з якихось міркувань економічної ефективності. Як я розумію, економічна ефективність – це максимальне скорочення викидів оксиду сірки чи оксидів азоту на одну гривню, чи євро, чи один долар. А коли так, то чому б нам не попробувати встановити верхню межу на викиди, те, що називається на Заході кеп, і розпочати торгівлю? Дуже цікаво було б почути ваше ставлення до такої ідеї, оскільки один представник – це державний сектор, інша представниця – це приватна компанія. А я себе уявляю на хвилинку, ну, давайте помріємо, що я живу в Донецькому регіоні і десь там в трикутнику між Курахівською, Зуївською, які належать ДТЕК, і Старобешівською станцією, яка ще державна, здається. Мені абсолютно байдуже, з якого джерела йдуть викиди. Якщо мене турбує не, скажімо, Євро дві тисячі дванадцять, а стан здоров'я мій, дітей, внуків, то я, звичайно, хотів би, щоб дійсно була встановлена верхня межа, оцей самий кеп, і нехай вони поміж собою торгують цими квотами, дозволами, а ринок найкраще визначить, на якому саме блоку треба встановлювати обладнання. Граничні витрати на скорочення будуть різні, як в межах однієї станції, так і між трьома станціями. Я вважаю, що це цікаво, і цікаво було б дізнатися ваше ставлення до такої торгівлі. Дякую.
Дякую за питання. Чи є бажання відповісти?
А я розумію, про що ви кажете. Я думаю, що бульбашковий принцип якраз і лежить в основі національного плану зменшення викидів забруднюючих речовин, оскільки він дозволяє ринку втручатися в сам процес екологізації економіки, як це було сказано раніше. І я допускаю, що такий варіант можливий в Україні, але думаю, що цьому мусять передувати якісь, якісь ще втручання державні в, в, у вигляді фінансових, фінансових ем, засобів. Оскільки, я думаю, що ні для кого не секрет, що інвестиції в екологізацію економіки, і в даному випадку в зменшення викидів забруднюючих речовин і в технології, це ті гроші, які не приносять ніякого прибутку. Тобто це кошти, які в кінцевому результаті тільки збільшують ваші витрати на виробництво одиниці продукції. Тому що виробляючи кіловат-час без сіркоочистки чи з сіркоочисткою на, на даний час для виробника цієї продукції прибуток, розумієте, більший без сіркоочистки. І навіть, навіть підвищення, підвищення податку, платежів за забруднення навколишнього середовища не принесе нам жодних стимулів для того, щоб вклада-, вкладати гроші в саме, саме в ці заходи. Сьогодні. Сьогодні. З іншого боку, дуже лякає така ситуація, коли, як, як вам відомо, на сьогоднішній день Національне агентство екологічних інвестицій говорить вже про це три роки. І нещодавно, якщо я не помиляюся, у першому читанні було прийнято закон про чомусь енергозбереження, хоча насправді річ йдеться про запровадження торгівлі викидами парникових газів, які в Україні на шістдесят вісім відсотків, джерелом яких є теж теплоенергетичні станції. І якби можливо було якимось чином поєднати ці два, дві бульбашки, то можливо б або консолідувати зусилля хоча б Мінпаливенерго і екологічного агентства з цього приводу. А зараз мені дуже важко сказати і спрогнозувати те, що може статися після того, як ведеться вуглецевий ринок в Україні. Більше того, він ще планується і серед чотирьох країн, наскільки мені відомо, як було заявлено паном, ага, хто там, Орленком. Тому дуже важко зараз сказати, що станеться після того, коли у нас вже буде дієвим вуглецевий ринок і коли на цей ринок ще накладеться бульбашковий ринок з cap and trade по соксам і ноксам.
Дякую, та пані Ольга, і після цього ще два.
У мене короткий коментар. Е, Дуже, дуже сумно усвідомлювати, що Україна не провела докладного аналізу джерел фінансування зобов'язань, які на себе вона бере на сьогоднішній день. І мені здається, що е, якщо е, джерела не будуть передбачені е, і не будуть зрозумілі е, не тільки для тих людей, які безпосередньо працюють е, в галузі, а ще й для тих інвесторів е, потужних, яких ми плануємо залучити, ми не отримаємо е, ні цих інвесторів, ні цих е, е, інвестицій в екологічні е, якісь е, е, кроки. І тому я вважаю, що основне питання так до уряду, але ще питання до е, комісії з питань регулювання електроенергетики про те, що планується в цьому напрямці, напрямку здійснюватися, тому що е, зволікати вже просто немає можливості. Тобто і приватиза... і результати приватизації, і результати цих інвестицій, і результати виконання зобов'язань, які на все, на себе бере Україна, залежать від джерел фінансування. Ніякий інвестор не прийде в Україну, не принесе свої гроші в теплові електростанції, не, не знаючи, як він ці інвестиції поверне. Дякую.
Дякую, пані Ольга.
Так, і це...
Дозвольте, це, власне, до мене питання.
Ну, так.
Ні, можна ще один коментар, тому що я пропустила саме цей ланцюжок.
Так, так, так.
Коли ми говоримо про ринкові механізми, то про регулювання ринку тут мова йти не може. Тому якщо ми, якщо це ринок, то і ціни на тарифи на електроенергію теж мають бути ринкові, що не є, на жаль, фактором на сьогоднішній день.
Коротке зауваження, ну, можна якоюсь мірою відповідь на зауваження пана Євгена. Звичайно, що питання охорони довкілля в енергетиці не може розглядатися окремо. Воно повинно розглядатися в комплексі всіх питань, які вже тут піднімалися, в комплексі питань реформування ринку електроенергії на конкурентних засадах, в комплексі питання приватизації, в комплексі питання, в комплексі з питанням технічної, технічного переоснащення енергетичної галузі, в першу чергу теплової генерації. Ну і в тому числі в комплексі з питанням синхронізації з ен ес о і, нашої синхронізації з ен ес о і. І реально за існуючих механізмів, зараз у нас фактично існує тільки, ну, практично для теплової генерації один механізм інвестицій, це так зване шістсот сорок восьме, по шістсот сорок восьмому розпорядженню кабміновському, де е, Ідуть, ідуть, оці, ідуть інвестиції за рахунок е, збільшення оптової ринкової ціни. Ну, звичайно, що цей механізм не безмежний і такі обсяги інвестицій за рахунок цього механізму залучити неможливо. Тому реально е, такі інвестиції можуть бути залучені тільки е, за умов е, лібералізації ринку. Ну, е, приватний, представник приватної компанії правильно говорить, що повинні бути е, лібералізація ринку, створення привабливого інвестиційного клімату, тобто привабливості теплової генерації для приватних інвесторів. Тому що ніякі централізовані інвестиції такі обсяги, е, такі обсяги не забезпечать. Необхідно залучення приватних інвесторів.